Пора уже, наверное, на Москву лупить по полной программе. Пока мы Кремль не разбомбим, мира у нас не будет.
Яке перемир'я? Воно ж там таке дурне, що воно ж через 5 років опять же ж піде.
За яких умов ви відчули б себе в безпеці? Таке запитання напередодні американо-українських переговорів у Джидді ми поставили жителям Запоріжжя та Миколаєва. Це найбільші південні міста, розташовані неподалік від фронту. Армія Росії регулярно руйнує їх бомбами та ракетами. Наступне опитування не відображає настроїв більшості жителів.
Ну, если бы нам дали зонтик какой-нибудь, чтоб не обстреливали. И, наверное, пора уже, наверное, на Москву лупить по полной программе. Пока мы Кремль не разбомбим, мира у нас не будет. Так и будут все намагаться нас сожрать.
Якби війшли якісь війська чи якісь групи миротворців сюди і побачили, що тут робиться в Україні, де ми живемо, і кожну минуту ми не знаємо, чи прилетить, чи і якщо летить, то вже не знаєш, де воно. А якщо б от хоча б побачили вони оцю всю дійсність на самі, на свій погляд, на всі те саме, може, тоді б яка і Європа заворушилась би, і більше допомоги нам було.
Що я доброволець 22-го року. Тому безпечніше себе не буду відчувати, поки не буде якихось нормальних обставин для переговорів. На даний момент те, що нам пропонують партнери, це геть не те.
Другого не дано, нам тільки перемога нужна. Яке перемир'я? Воно ж там таке дурне, що воно ж через 5 років опять же ж піде. А що ж нам, а що ж ми тут? Херсон і ми. Нас отак зметуть.
Щоб відчувати себе безпечно не тільки у нас у Миколаєві, а взагалі. Потрібно йти воювати, не їхати за кордон, не тікати, потрібно воювати.
На переговорах у Саудівській Аравії 11 березня американська та українська сторони домовилися про повне припинення вогню на 30 днів. У разі, якщо на це піде російська влада. Місяць тиші потрібен для підготовки мирного плану.
Today,
Сьогодні ми демонструємо всьому світові, що ми хочемо миру, ми готові до миру, до справедливого та тривалого миру.
just and lasting peace.
Підсумки переговорів вітали лідери Франції, Великої Британії, Італії, Польщі. Американська та українська делегації погодилися, що рішення тепер за Володимиром Путіним.
Ключ сьогодні саме у російської сторони.
Президент Зеленський заявив про готовність до припинення вогню та подальших мирних переговорів.
Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив.
Путін тримав паузу майже 2 дні. 13 березня формально погодився на перемир'я, але став висувати умови. Більшість з них зазіхає на суверенітет України.
Мы согласны с предложениями прекратить боевые действия. Значит, эти 30 суток будут как использоваться? Для того, чтобы на Украине продолжилась эта Принудительная мобилизация для того, чтобы туда поставлялось оружие, для того, чтобы мобилизованные вновь подразделения прошли подготовку, или ничего этого не будет делаться, а тогда возникает вопрос, а как будут решаться вопросы контроля, верификации?
Дональд Трамп сказав, що Путін зробив багатообіцяючу заяву, але вона не була повною. Президент США має намір поговорити з главою Кремля телефоном або під час особистої зустрічі.
Well, we'd like to see a ceasefire from
Ми хотіли б побачити припинення вогню з боку Росії, і ми, знаєте, не працювали в темряві. Ми обговорювали з Україною ділянки землі, які будуть збережені та втрачені, і всі інші елементи остаточної угоди. Йдеться про електростанцію, дуже велику електростанцію. Хто отримає електростанцію?
plant involved, a very big power plant involved. Who's going to get the power plant?
Володимир Зеленський почув у заяві Путіна відмову від припинення вогню.
Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло.
Тим часом жителі Півдня розмірковують, як можна покращити безпеку їхніх міст.
Ну, остановить боевые действия, это уже все. Этим самым угроза моментально прекращается.
Ну, своя оборонная система, свое ВПК, хорошее ПВО и ЗСУ самое главное.
Ну, щоб перебувати в безпеці, мені здається, потрібно, щоб були хоча б відремонтовані всі укриття, щоб можна було спуститися і перечекати небезпеку.
Хотелось бы, конечно, победить 100%. Ну, наверное, реальность все-таки очень жестокая. Никто себя сейчас в безопасности не может, по-моему, чувствовать.
Якщо зараз ми про щось домовимось, щось віддамо, якісь рідкоземельні ресурси, заморозка по лінії фронту, це ні до чого не призведе. Нам треба шукати ресурси всередині, тому що ніхто нам ровним рахунком нічого не винен.
У нас ВСУ сама сильна армія. Які миротворці можуть нам допомогти? Які? Да ніякі. Вони будуть воювати? Ні, не будуть. На що вони тут будуть? По дорогам нашим їздить, асфальт бить. От все, що вони будуть робити.
За підсумками переговорів у Джидді, США відновили військові постачання Україні та обмін розвідданими з Києвом. Заморожування американської допомоги, що тривало один тиждень, завершилось.